Всім привіт! Значить, така проблема в мене недавно появилася. Це другий Меган, універсал. Е, значить, е, перестав працювати склопідйомник передній, права сторона пасажирський. Ні вверх, ні вниз. Так же само зі сторони водія, ні вверх, ні вниз. В той час, коли інші склопідйомники працюють гарно. Пробував зажимати, програмувати, ніякої реакції. Значить, е, посидів на форумі, порозказував е, там різні варіанти. Це е, контакт поганий, контакт поганий в модулі, заміна модуля і заміна, мабуть, моторчика. Ну, будемо розбирати, значить, цю карту і, напевно, водійську. Буду пробувати і одну, і другу. Значить, вдруг що знімлю і для себе, щоб не забути, і так, може, комусь буде цікаво. Е, значить, щоб зняти дверну карту, треба відкрутити отут один гвинтик, потім зняти звідси таку от заглушечку на, на, на таких от фіксаторах. Після чого повідкручувати ці гвинти. І тут знизу на карті е, є отакі от гвинти. Так, вони знизу у нас ідуть. Як знімлю, покажу. Значить, як оказалося, просто зняти ці всі гвинти було мало. Потрібно було зняти ще оцю от накладочку. Получається, тут знизу можна піднажати оцей фіксатор. От він. І тоді воно знімається. І виходить, тут також є один гвинт. Також я динамік зняв, відключив його, щоб було зручніше. Будемо далі знімати. Так, також зняли такий бардачок. Він знімається в закритому положенні, піднаважували. Знімається в закритому положенні, піднаважували, виходить, викруткою звичайною плоскою. Типу з одної сторони і з другої сторони. Тут такі от защолки по краях. Значить, виходить, у нас був один гвинт ще тут. Ми його відкрутили, підняли таку от кришку. І далі шукаємо, де цей наш модуль знаходиться. Значить, провода від кнопки підйому опускання знаходяться тут. І йдуть вони І походу будемо знімати нижню. Так, в общем, повідкручували всі гвинти. Також треба зняти трос з дверної ручки. Так як він причеплений до кожуха, ну, до металевої частини. І будемо зараз пробувати знімати. Так, незручно, знімлю, покажу. Значить так, довго не знімали, бо вже темно. І якби, ну самі бачите, до чого ми дійшли. Всі фішки знімалися. В общем, яка була проблема? Е, Получається, що воно як. Е, тут гвинтик на отакий, в общем, гвинтик на зірочку. Получається, у нас є от мотор і модуль керування. Так як писали в одному з чатів, що накрився модуль керування або контакт з модулем керування. В общем, прийшлось виняти роз'єм, виняти модуль керування, там два контакти виходить. Є. І, коротше, ми вставили обратно і такий от ефект. Все працює. Так що така от у нас була проблема. Будемо збирати. В общем, зборка закінчена. Зібрав двері повністю. Все працює.